Доброго ранку. <clears throat> Так, готовий ваш карбюратор. Поставив я, повністю приводив я його в порядок. Е, Там економайзер вообще заглушений, пружина на ускорителі. Я не знаю, от КамАЗа, от клапана, наверное, стояла. Це я так утрирую, ну, <clears throat> неправильно стоїть. Пусковий механізм отсоединили вообще були. Я не знаю, ну зачем. Тяга була не вдіта, я все поправив, вниз вирівняв. Ось і заслонки я не трогав, по жикльорам привів в порядок, по розпилителю фільтр. <clears throat> Мембрани осталися, правда, старі. Вони в хорошому стані, будуть вони ходити ще ой-ой-ой. Зараз я покажу, як працює. Так, електромагнітних клапанов у мене нема хороших, стоїть заглушка. Зараз я покажу, як працює. Покажу, що він качество реагує. Я не газу нічого не давав. Так, по поводу пускової системи. Пружину я перевірив. Термо, вона працює, все. Ось, бачите, метку я поставив. Ні в коєму случае не здвигаємо ні сюди, ні туди, бо в людей є мода. Не хвата шланг, чуть-чуть вниз підвинуть. Ось є метка. Должно так стоять. Все. Вибачте, бо неудобно одною рукою. Працює добре. Так, зараз я покажу він качество. Закручую. Обороти падають, падають, зараз заглохне. Не треба, викручую до самих стабільних високих оборотів. І дивіться, на обраточку теж глохне, є золота серединка. Вот тут мені нравится. Я вот тут оставляю. Так. Вдіну пружинку. Блін, так невдобно. Ой. Не провалів, нічого нема. Це я временно зараз підв'язав, тому що, ну, він не підключений, ну пружина робота. Коли буде отоплення, він буде постепенно відкриватися. При прогазовці. Так, не забуваємо про патрубок картерних газів, бо як глушите, бачите, що робиться. Ні в коєму случае, у вас він йде в кришку клапанов. Якщо там уже заглушено, е, то тоді кусочок трубочки і фільтр бензиновий или дизельний кидайте. Просто щоб висіло отак і все, щоб не попадала пиляка вам в циліндр. А так повністю готово.
Е, по жикльорчиках дев'яносто сім і п'ять, сто шістдесят п'ять, е, сто, сто двадцять п'ять, распылитель тридцять п'ять на сорок, сороковий економайзер, бо економайзер був заглушений вообще, і пружини там не стояло, і канал вони заглушили, я не знаю, хто це робив. Так, четвертий пиляний кулачок. Ну, працює пушечка. Все, готовий, завтра поїде до вас. Це практично капітальний ремонт, ну, кроме осей і мембрани я не трогав. Все остальне плоскості виравнював, малі дифузори притирав, кожну кришечку, кожна заглушечка, заглушки травили на переходній системі, на подачі бензина. Короче, все провакуумірував. От такий ваш карбюратор. Будуть маленькі обороти чи високі, чорний пластиковий винт. Викручуєте, делаєте менше, закручуєте, делаєте більше. Ні в коєму случае не двигаєте цю уліту. Ось її метка. Отак вона должна стояти, якщо совместимость дві полосочки. Бо буде тоді некоректно робити термопружина на самому підсосі. Все, готовий. Завтра поїде до вас, напишете висилати, е, на яку вам адресу і як вам, наложка чи на карту. Желательно на карту, потому що в зв'язку з нинішньою обстановкою, ну, денежной в стране и на новой почте, ну, надо на карту. Все добре, чекаю ваші відповіді. Гарного тихого дня.